Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами розучимо другий куплет пісеньки, яка називається "Осінь". Послухайте, будь ласка, слова другого куплету. Зашумів осінній сад, вже почався листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вже почався листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вже почався листопад. А зараз прослухайте та розучимо другий куплет зі мною під музику. Будь ласка. Зашумів осінній сад, вже почався листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вже почався листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вже почався листопад. Молодці, мої хороші. До побачення!